Привіт всім! Я хочу сьогодні вам показати мангал, який я зробив для своєї сім'ї. Ось те, що я починав. Тобто мені попало в руки метал, листовий метал, товщина металу п'ять міліметрів. Висота мангала в мене вийшла п'ятнадцять, ширина тридцять вісім сантиметрів і довжина сорок один сантиметр. Чому такі розміри? Тому що просто був такий метал і я не прив'язувався до якихось стандартів чи норм. Зробив також дві ручки з прутка М вісім і насверлив отворів по всьому периметру е, мангала. І в ній також є отвори. Вони вже загоріли, вигоріли, їх так не сильно видно. Е, оскільки на землі жарити шашлики не зовсім зручно, і мені до рук попали отакі кільця зогнуті з уголка, це кольця із витяжних систем, радянських витяжних систем. Тут уголок із використаний двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. І я вирішив зробити якусь декоративну підставку для свого мангала. І ось яка вона в мене вийшла. Тобто така вийшла підставка із колець для витяжки. Отут я зробив два столи із сітки. Можна поставити якусь воду, поставити мисочку для шашликів, для шампура покласти сюди, що завгодно. Внизу зроблений жолоб, щоб не падав попіл. Сюди можна накласти дрова і що завгодно. Тобто такий получився в мене мангал. Коли горять дрова для вугілля, обично, звичайно, ми варимо уху, якусь кашу, куліш. І для цього, щоб було це зручно зробити, я зробив отаку от приспособу. Приварив сюди уголок, сюди вставляється така труба, вставляється така поперечина. Ось. Так воно фіксується цим болтом. Тобто сюди ми можемо отак одіти казан. О. За допомогою цього гвинта можна регулювати висоту, на якій ми будемо варити. І тоді за допомогою цього поворотного шарніра ми можемо просто для зручності прибрати з вогню, попробувати, додати солі, чи спеції, чи що зробити. І знову повернути його все, все діло назад на вогонь. Отак от ми варимо юшку. А для жарки шашликів це вже все знімаємо, нам це не потрібно. Розбираємо і ставимо.
При жарці шашликів, щоб не крутити їх руками і не спалити, допустим, з якогось боку, відволіктися, я зробив механічний привід для обертання шампурів. Ідея, скажу, не моя, видивився в Ютубі, але вже виходячи з того, що в мене було під рукою, які матеріали, я вже конструював під себе. Отак він монтується, ця система. Таке от одна сторона. Отут товщина стінки мого мангала монтується, вона так от надівається. Раз. І з іншого боку вставляється отакий от пристрій. Два. Отут є отвори. Один, два, три, чотири, п'ять. Нижній ряд, куди вставляються шампури. Привід з цього боку я зробив з двигуна е, дворників, щіток, які витирають стекло в автомобілях. Якщо я не помиляюся, це з газону автомобіля ГАЗ від радянського. Для регулювання обертів я використав регулятор освітлення доски приборів з автомобіля з дев'ятки, по-моєму, з ВАЗовської, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Регулює яркість освітлення приборів. І все, привід. Зараз я вам покажу, як він працює.
Шампура теж я допрацював. І на кожен шампур я виточив із нержавіючої сталі отакий от шківок, катушечку таку. Шампура теж вже використовував другі, не з, без спіралі, щоб не було спіралі. Тому що якщо буде спіраль, вони будуть крутитися, вони будуть просто з'їжджати. Отак ми вставляємо їх. Гарний. Ось так. Живлення я використовую стандартний е, зарядне устройство, автомобільне зарядне устройство для акумуляторів. Для акумуляторів. І пробуємо включати. Ось пішов рух. Тобто регулятор швидкості дає можливість регулювати швидкість. Тобто отака в мене вийшла максимальна швидкість. І я можу зменшити майже в ноль. Отакий от пристрій получився. Скажу, я вже використав, випробував цей пристрій на шашликах. І е, шашлик получився набагато сочніший, ніж жарити його вручну. Сок, виходить, не встигає стікати з м'яса і залишається повністю м'ясо. Шашлик виходить дуже-дуже сочний. Руками, мабуть, такого не вийде навіть у спеціалістів. Тобто отакий приборчик. Покажи я з усіх боків.
Для даної конструкції було використано тридцять вісім гайок М шість і ще дві гаєчки на М чотири. Багато, але зовсім ніде не використовувалась сварка. Все викор-, зроблено з нержавіючої сталі, а болти і гайки взяті з оцинкованого металу. Тобто така конструкція. Для тривалого зберігання, для хранення, коли ми не користуємося мангалом, я зварив ще таку кришку з рештків металу. І він стоїть отакий має накритий. Дощ не попадає на нього майже. Так, таку має, такий має вигляд.
На работе всю неделю мы пахали, выдох, вдох, всю неделю мы балдели и вздыхали, ах и ох. На работе всю неделю постоянная беда. Кто бы что из нас ни делал, не оценит никогда. Кто бы что из нас ни делал, не оценят.
Помогают от тоски супер-мега шашлыки.
Супер-мега шашлыки от печали и тоски. Собирайтесь, девки, в кучу и снимайте каблуки. Супер-мега шашлыки жарят супер мужики. Собирайтесь, девки, в кучу, мы вам чуть-чуть.